Привіт, друзі! Сьогодні в черговий раз прочитав допис Макса Бужанського. Ну, як завжди, красиво, художньо написано про протипіхотні міни, що якби ми знали, що вони потрібні, ми б тоді взяли з собою в майбутнє багато протипіхотних мін. Але я хочу сказати пану Бужанському, що були люди, які це знали. Були ми з Юрієм Кисляком, коли про це казали. Я думаю, багато військових знали про те, що потрібні протипіхотні міни. Не знали тільки Залужний і Сирський. Для них двох це була велика тайна. Для Резнікова з Умєровим це теж прямо зараз велика тайна, що потрібні протипіхотні міни і навіть дрони. Далі пан Бужанський пише, ну натякає на мене, що та, звичайно, є якісь ідіоти, які досі думають, що все можна купити. Що можна просто вийти на ринок і все купити. Так, пан Бужанський, все можна купити і виробити. Дійсно так. Прямо зараз виходить Умєров і каже, ми можемо виробляти 10 мільйонів дронів, але от з фінансуванням щось не так. З фінансуванням у Умєрова щось не так. І зараз Зеленський це те саме каже. І зараз на саміті цьому, на римських канікулах, Зеленський виступив і сказав, що буде скорочення державного апарату, інституцій. Це теж ніхто не знав.
Треба думати про скорочення інституцій в будь-якому випадку. Що можемо, треба скорочувати. Це нормально. Щоб керувати було процесами швидше, щоб було менше бюрократії і щоб було економія бюджету.
Сам державний апарат в травні 22-го року викладав слайди, де було оголошено скорочення державного апарату. Але нічого не відбулося. Хоча всі знають, що потрібно скорочення державного апарату. І зараз, нарешті, на четвертий рік війни, зрозуміли, що в нас більша частина бюджету виділяється саме на мирний держапарат. От в цьому році бюджет буде 6 трильйонів зведений. Нагадаю, що на зброю вони виділили лише 488 мільярдів. На асфальт і озеленення піде близько 2 трильйонів. Тобто на зброю в 4 рази менше, ніж на асфальт і озеленення. І от Макс Бужанський пише мені, що такі от фантазери думають, що десь можна дістати зброю. <laughs> Звичайно, можна. Можна просто виробити. Як каже й Умєров, і цей, блін, Зеленський.
Що потрібно лише фінансування, потрібно просто не годувати чиновників, а годувати армію. І про бусифікацію теж знову не бачать вони, як зробити без примусу поповнення армії. А просто зарплатню не пробували підняти? От що було не 20 тисяч зі старту, а хоча б середня, як у чиновника, 57 тисяч. Просто зі старту 50 тисяч. А якщо ти в зоні бойових дій, 150, якщо на ЛБЗ – 250. Не пробували так зробити? Якщо це мало, почніть зі 100 тисяч. Чомусь чиновникам 100 тисяч – це норма. От просто приходить людина, 8 годин п'є каву. От що роблять чиновники в міністерствах? Ну серйозно. Взяти там Міністерство соціальної політики, от там є Дарина Марчак, от таке уособлення такого паразита. Дівчина, яка народилася в державному апараті, все життя провела в державному апараті і збирається все життя і жити в державному апараті. По 3 мільйони на рік заробляти, тобто перекладати гроші з кишень військових до своєї кишені по 3 мільйони на рік. А, блін, зброї немає. Немає фінансування на зброю. На Дарину Марчак є, на всіх цих паразитів 150 тисяч в державних органах. На них є. А на зброю немає, каже Макс Бужанський. І не можна нічого купити у світі. Всі країни купують одна у іншої, будь-які збройні контракти роблять. А Україні не можна. Рамштайн забороняє, НАТО забороняє. Але, бачите, Зеленський сказав, що потрібно скорочувати державний апарат на четвертий рік повномасштабної війни. Я хочу сказати, що ми просто падаємо в катастрофу. Ну, серйозно, от зараз це я просто от слухаю інтерв'ю Тараса Чмута, я читаю дописи військових. Ну, немає перспектив. Я не знаю, ну, блін, четвертий рік війни, ми не знаємо, скільки буде виділено грошей на 26-й рік. Я того ж Макса Бужанського публічно питаю, скільки грошей, запитав Умєров, на наступний рік. Він каже, ну, коли буде бюджет, ми побачимо. Тобто абсолютно всім похуй, похуй, скільки Умєров зараз просить грошей на зброю в державному апараті. Ну, похер от просто. Нікому не цікаво. От не цікаво депутатам, а скільки буде грошей. А коли ми побачимо бюджет, і там буде знову не трильйони на зброю будуть, не трильйони, а буде там 400, 500 чи 600 мільярдів. От тоді ми побачимо знову, що це вже повернути взад неможливо. Тому що всі решта міністерств вже заклали свої хотілки.
Вже заклали свої бюджетні програми, своє будівництво дитячих садочків, шкіл, буду закупляти мультимедійні системи для освіти, друкувати нові підручники, асфальтувати міста, щоб вони сіяли, міняти освітлення. От кожного року в Києві і в великих містах міняється освітлення. Нові системи, камери встановлюються. Блін, просто блискучий якийсь яскравий світ ми робимо, але лінія фронту постійно рухається в бік Києва. От така ситуація. Ну, може, там Зеленському вже хтось там промив мозок, він вже розуміє, що грошей то дофіга. Але вони просто прожираються. Вони прожираються замість того, щоб профінансувати армію, профінансувати забезпечення армії. Ну, якщо немає чим знищувати ворога, Павло Казарін може скільки завгодно написати, що перемога – це просто зупинка війни, де б це не сталося, це все одно перемога. Це, блін, очевидні істини залишаються. Перемога – це розгром ворожої армії. Тобто, якщо не виробляти зброю, якщо немає чим знищувати ворога, ну, скільки ви людей мобілізуєте, ну, це просто ви поставите мішені під кабами, під дронами, під снарядами. Ну, який в цьому сенс? Немає. Потрібно просто виробляти величезну кількість зброї. Це повинна бути головна мета, головна стратегія політикуму нашого. Всіх наших політичних бізнесменів, ну це ж питання виживання. Вони мають поставити все на виробництво зброї, на свою зброю, як це зробила Фінляндія до 39-го року. Какой-то піпець.